І ми повертаємося до вибуху біля Т Ц К у Кам'янець-Подільському. Нагадаю, близько тринадцятої години дня біля будівлі пролунав вибух. Відомо про одного загиблого та чотирьох поранених. Зараз з нами на прямому зв'язку мер міста Кам'янець-Подільський Михайло Посітко. Пане Михайле, вітаю вас. То чи маєте ви інформацію, хто загинув, хто поранений під час вибуху? Взагалі, яка ситуація?
Вітаю. Так, дійсно сталася подія в нашому місті. Пролунав вибух, внаслідок якого загинула одна особа, і зараз чотири поранених, які знаходяться в стані середньої важкості. Зокрема, загинувша особа – це якраз та, яка передавала речі нібито військовослужбовцю, який перебував на території Т Ц К, і під час такої передачі пролунав вибух. Фактично та людина, яка це робила, і загинула. Що відомо про чотирьох інших постраждалих? Серед них є двоє лікарів, які працювали якраз під час комісії В Л К. Двоє лікарів, вони стан середньої тяжкості. Також постраждала одна перехожа людина і один військовий. Ситуація станом на, на сьогодні зараз є контрольованою, працюють відповідні оперативні служби на, на місці і, відповідно, фіксуються, збираються всі необхідні дані.